Свою підтримку багатомільйонному маршеві миру, що всією Україною та світом пройшов 19 січня, виказали учні та педагоги Бердичева. У навчальних закладах відбулися уроки миру та лінійки вшанування пам'яті загиблих під Волновахою. 13 січня внаслідок обстрілу, що згідно звіту спостерігачів від ОБСЄ вівся з північного північно-східного напрямку зони, окупованої бойовиками, загинули за одними даними 12, за іншими 13 пасажирів рейсового автобуса, мирні мешканці України. Протест проти цинічних дій терористів, внаслідок яких вчергове пішли на той світ безневинні люди, висловили і у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 17.
Разом з усім світом ми сумуємо за загиблими. Я вважаю, що всі учні нашої школи підтримають цю акцію, тому що ніхто не підтримує насилля у нашому світі. Ми за мир.
Серед іншого на лінійці згадали слова одного священника про те, що людські жертви будуть недаремними лише у тому разі, коли кожен візьме на себе працю замислитися над своїм життям і з тим, аби змінити його на краще. Якби так відбулося, можливо, вдалося б уникнути численних людських жертв як серед українського війська, так і серед мирного населення Сходу України. У 17-й школі нагадують, що тероризм – це те, що не може мати двозначної оцінки, і водночас заявляють у своєму зверненні: вони живуть вірою та надією у краще майбутнє України і тверді у переконанні, що насильству не місце ані на їхній землі, ані в усьому світові. Світ врятує добро, одвічне, мудре й нелукаве, заявляють у закладі. Промені від нього вкажуть той самий правильний шлях, яким Україна прийде до миру та розквіту.
Ми, учні школи номер 17 міста Бердичева, сьогодні разом з всією Україною сумуємо за загиблими та засуджуємо тих, хто вчинив цей терористичний акт. Ми виступаємо проти будь-якого терору. Ми хочемо жити в демократичній країні, в країні свободи і волі. Нашими братами є всі мешканці України, незалежно від того, де вони живуть, на якій мові розмовляють і які мають політичні погляди. У нас є надія, що ми переможемо тероризм. Є надія на світле, спокійне майбутнє. Ми проти тероризму, ми проти насилля, ми за мир.